Ну що, всім добрий вечір. Хочеться звернутися до свідомих українців. Ви часто виставляєте і Кузьму, і кажете, яка людина, яку людину втратила Україна. І Тараса Чорновола виставляєте, кажете, яку людину втратила Україна. Так вам Україна ще дає таких людей, тільки ви їх не втрачайте і не ігноруйте, будь ласка. А якщо ви будете превозносити тих, кому хто не достоїн цього, то ви і не тільки людей таких втратите, і Україну втратите. Це я до того говорю, що якщо звертаються до вас хлопці військові, не оті, що є такі проплачені реклами, коли дивишся, ми просто звертаємось до вас, ось вам номер карточки, кидайте. Ні, ви допомагаєте тим військовим, які просять до вас, звертаються, вони називаються, вони кажуть, де ми, що ми, на які потреби. Ну це хоча б якась вже конкретика. А ще краще, просто візьміть, купіть, привезіть і в окопи донесіть. А не як там некоторі недопритулені собирають на непонятні спутники, а спутник же ж він на всякий случай, ніхто його не бачить, але всі знають, що він є. І потім виходить, що ми збираємо на 100 БПЛА, ми збираємо на то, ми збираємо на то. Вони навіть не говорять, куди і що, і як, і скільки, і для кого, просто збираємо, і все. Тим більше просто візьміть для себе, зробіть таку, знаєте, перевірку. Візьміть просто, зайдіть на будь-який сайт мега недоволонтерів наших їбучих, які мільярди збирають, і попробуйте зробити заявку. Хер ви туди зайдете, хер ви зробите заявку, а якщо навіть вам це вдасться, вам через 5 минут відповідять, що ви не проходите, у вас 3 нет. Посему просто беріть і самі привозьте хлопцям в окопи, а не ждіть, коли, як каже кожен фонд, ми чекаємо від вас запит офіційний, з печаткою, з документом, з підписом, з гербом, з хербом, з кров'ю комбата. І тільки тоді ми подумаємо і розглянемо. Ні, ребята, так це не робиться. У нас це не ігра, це у нас війна. А тому побачили запит від військового, дайте свої контакти, поїдь, скупіться, привезіть в окопи. І особисто в руки передайте. Оце я розумію, ви допомогли. А коли кажете, що ви задонатили, вибачте мене, я так називаю це пізду такі донати. Допомога. В Україні це називається допомога, а донати це вже, вибачте, бізнес. Це особиста моя особиста думка така, і я от, коли я довожу в руки в окопи, я тоді спокійно себе чувствую. Може, хлопці хочуть щось додати.
Так, дякую Олексію, що здійснив адресну допомогу, надав нам якісь смаколики, медичку та інші речі, ноші привіз. Дякуємо тобі, Олексію. Військові теж люди, військові все бачать, читають, теж мають освіту. Прийде час, зі всіх спросимо,
Де спутник?
і де спутник також, і де кошти, які збирали людські.
Донати.
Так, військові все бачать, військові потім наведуть лад у цій країні.
Тому це не пусті слова, потім прийдуть військові. Повірте, вони прийдуть. Як би влада то не хотіла, щоб вони не прийшли, вони таки дойдуть. Правильно?
Дійсно, це так.
Так що слава Україні!
Героям слава!
І якщо я вас прошу, будь ласка, є запит від хлопців. У мене немає такого часу, щоб я мега відео якісь робив, запити, все остальне. Я просто прошу, дайте, не минайте, допоможіть, долучіться, зверніть увагу, не пройдіть мимо. Це значить, що в мене є прямий запит. Менше в мене постів, більше пользи для воєнних. І напряму в окопи. Всім дякую.
Наша штурмова бригада хоче, по-перше, подякувати справжньому волонтеру та патріоту Олексія Оскера за допомогу і підтримку військових в самих найгарячіших та найнебезпечніших точках, в окопах. Ваша нещодавна поїздка в Покровськ, Краматорськ, Костянтиновку не лише допомогла матеріально, продуктами, енергетиками, цигарками, медикаменти для польових ліків, але й підняла наш бойовий дух. Адже ця допомога від небайдужих людей. Ми вдячні кожному, хто нам допомагав і передав цю допомогу через пана Олексія Оскера. Зараз дуже просимо Олексія і всіх небайдужих українців допомогти в аптечках, енергетиках, цигарках, каві. Здавалося б, такі прості речі, але ми не можемо полишати позиції, виїжджати в місто за покупками. Тим паче радіус небезпеки лише збільшується, і доїхати до міста проблематично. Ми просимо передати через Олексія нашим побратимам, який їде в Покровськ, все, що він може зібрати. Пане Олексій, перемога буде за нами. Слава Україні!
Братик, як справи? Передвигаємося з позиції на відтяжку. Трошки покошмарили підарів. Все буде Україна, слава Україні!
Нормально.
Що там літає, да?
Піде.
Та за день вони нахуй, блядь.
Оце так от брати АГСники посітили Секретну службу.
Секретну службу.
Накормили тут нас.
Це саме головне.
Каву, каву. На тяжелом люксе, нахуй. Ну. Фу, їбуться коти. Я трошки роздівся, аж легше дишати.
Ми зустрілися з нашими захисниками, які боронять зараз нашу Україну. І зустрів я їх В посадки, да, в посадки. Куди їх викинули їхні ж командири. Як собак викинули. Ось з оцим треба приїжджати зараз у Київ і доповідати, я навіть не знаю вже кому доповідати. Президенту він не хоче чути. Може, генеральній прокурорші, так їй не до нас, вона ж на телеку сидить. Може, Верещучки, так їй теж ж не до нас. Хоча вона вже не займається обміном полонених, але залишається на посаді віце-прем'єр-міністра. Так куди ж мені доповісти про те, що в мене запитали хлопці? Скажіть, будь ласка, Олексій, це так нас Україна віддячила? Викинула нас як собак в посадку. І ви думаєте, це зараз я голословний? Ні. Ви навіть не представляєте, з якими відеозверненнями, з якими відеофактами я їду в Київ. Ви навіть не уявляєте. Шарамижники ви, блядь, захисники срані. Це я зараз Арестовичам кажу, Кімам кажу, Поворознюкам кажу. Не водку хлещить Григусь, Кирил Тимошенко, перший заступник голови Офісу президента, за 1300 гривень. А візьми жопу свою, не фоточки виставляй з Кімами, Поворознюками, а візьми, ще раз кажу, свою жопу і приїдь ось сюди, і послухай, що розказують хлопці. А оце ось факти. І таких 50 заяв у мене. Ось. Заяви, які розроблені нашим адвокатом Анатолієм, про злочини командирів, про вбивства командирів наших хлопців, про мародерство командирами наших людей, наших квартир, наших машин. Теслу, блядь, вони не змогли спиздити. Знаєте чого? Умніша оказалася. І це все є на відеозверненні. Так от тепер я зрозумів, чому наших хлопців тримають по СІЗО, чому наших хлопців кидають на нульові позиції, чому наших хлопців як собак викидають по посадкам. Свидетели ж довго не живуть. А такі свідки, якщо взяти сторону командирів, мають взагалі зариті бути в землю. Бо або командири їх зариють в землю, або вони їх зариють у тюрми. Так от я за друге. Я за те, щоб заступити за цих хлопців, захистити цих хлопців, якщо держава не може. І зарить цих командирів в СІЗО, посадити їх пожиттєво. І лучше це зробити демократичним шляхом, бо хлопці вернуться і зариють їх самі.
Ми, оце військовослужбовці, да, ми заявляємо таке діло.
Пошукай. Давай.
Нас зараз викинули серед поля.
Да, от серед поля. Я знайшов хлопців серед поля.
Дивіться, ну, зніміть, будь ласка, от, ну, вокруг.
На сутки.
Покажи, да.
Сутки двоє.
Немає, ні, невідомо.
Як собак.
Каже, я вам дам паролі, блядь, можете через пост, їбать, виходить, їбать.
Картошку привезли, не знаємо, на чому варити будемо.
Контрактників вже нема. Бойових контрактників, щоб ви розуміли, вже нема. Їх замінюють мобілізованими і ТРОшниками. Тому держиться штат. Всі контрактники погибші. Кидали людей просто отак от нецензурно. Я не хочу вам об'ясняти зараз, як воно було. Це була йобань, блядь.
Як м'ясо. Як м'ясо пушечне, правильно?
Тупо йобань, блядь. Без прикриття арти. Без нічого, блядь. Посилали, блядь, по 15, по 20 чоловік штурмувати три роти, блядь, рашиків, підарасів, блядь.
Це з тим фактом, що у них є прикриття мінометів і арти. САУ-152 і піони работали, блядь. 203 мм, блядь. Люди, які поскандалили з командуванням, виразили свою недовіру до командування, командування скинуло, просто скинуло. Місяць отсиділи в СІЗО, і зараз викинули посеред поля і сказали, що хочете, то і робіть. Ні оружия, ні документів, ні хера нема. Ні їди, ні на чому готовить.
Взять, вони нам розказували, що, ну, точніше не розказували, є таке, що був в Донецькій області був пан президент Зеленський. Про нас вже всі знали, сказали. Зеленський вже про нас знає. Відтоді щось він до нас не звернувся і навіть не заїхав, хоча він був рядом.
Ну, Арестович анекдоти розказує, яким разноцветні носки показує.
Ну. 2-3 неділі, да, ми це чули.
Да.
2-3 неділі ми чули. Я з собою привозив хлопців, їм кішки наматував на руки, щоб було що похоронити. Потому що їх оставляли. А приказ не забрати ранених. Так і стріляли. То ви цього не знаєте?
Ні.
Стріляли, своїх вбивали, блядь. Є своїх 200, які привезли в Кіровоградську область, блядь, і офіціально міноосколкові, блядь, а заїбашили свої.
Я правильно скажу, якщо я скажу, що вас убирають як свідків, які знають про те, що на нульових позиціях немає ні зброї, ні техніки.
Да.
Тільки папірці на 250 мільйонів гривень. Тобто вас убирають як свідків. Комбати тоді виходить.
Комбати, комбриги, блядь.
Пішли на позицію, лежать трупи в ямі, три трупа лежить.
Хто дезертир? Ми дезертири или вони ФСБшники?
Лежать три трупа в ямі, їх ніхто не забирає. Це ми тільки заступили на позицію, бля. І скільки вони там лежать, уже хер його знає.
Чого?
От ніхто не відмовляється воювати. Не відмовляється.
Тільки не з таким командуванням.
Вот.
Да. Ми зараз добираємося до свого військкомату.
Ну, то як? Угу.
Ми не тікаємо.
Я понял.
Ми не тікаємо. До свого військкомату приходимо в військкомат в течение 2 суток і кажемо: ось я, здрасте, ось мій військовий квиток.
А знаєш, що мародеры? СБУшники приїжджали, да, СБУшники виносили сейфи, тільки не змогли украсти Теслу, тому що вона умніша них оказалася, не змогли завести.
Наші просто витягували.
Придурки.
Вони казали, що нам немає добратися, доставити харчі.
Тільки не доходили.
Ми подзвонили їм, казали, ну привезіть нам харчі туди на Тошківку.
Я заказував посилку, вони не доходили.
Вони сказали, ми не можемо привезти. Потім той наші...
А скільки вони машин украли?
У них тільки 5 машин ми не вважали, що стояли іменно в дворі. 5 машин було.
Це в якому селі?
Воронове.
Ворон.
Воронове. Ну, Воронове.
Де, насколько я слышал, що
Це 5 машин було.
втора, третя рота, це штук 30 точно.
Ні, ну в общем, у нього було іменно того нашого ротного 5 машин. Це помимо того, що він штук 10 вже спалив їх. Просто спалив. Розстріляли, спалили, тому що вони поламались, не було, ну, нема кому робити.
По дороге в село тоже поломали.
Да, кидали.
Теслу не вийшло вкрасти, бо це Тесла, що вона у нас машина, да.
Умніша оказалася цих придурків.
Там проводка надо, ну там, типа, якщо з умом, то можна було б її завести теж, ну теж не вистачає краски. Відтоді нам казали, що немає як нам привезти харчі.
Ну так. Тобто, ну, вони свидетелі. Що їх зараз питаються посадити в СІЗО, пристрелить?
І вони після того мені кажуть, що ми же Воронова на тому же ж на тій блохі простояли, уничтожили два танка сепарських, два Урала кадировців, це є на відео, бо вони знімали дроном, два Урала кадировці. Харчування в нас було, ну не було того, що ми сказали, що у нас немає чим завозити. Немає чим завозити. Як це немає? У вас 5 машин, ми побачили, як нас перевозили, хотіли на Тошківку, на Лисичанськ перевозили, як вивозили. Сказали, що там немає машин. Ми приїхали туди, там 5 машин стояло. 5 машин, які можна було харчі завести легко.
Пішов.
Доброго ранку, ми з України. Було-було, але ще не було, щоб підари були 15 метрів. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Дивіться, сьогодні, яке сьогодні?
Сьогодні 15.
15, 11, 23, це Індич Олександр Юрійович, Печерського РТЦК. Автомат розірвало після прильоту. Після прильоту. Отак. Кушаем конфетки. И копаем, как всегда.
Открываю. Если нет, смеются, разворачиваю, тогда этот клапаном, короче, открывает. Ну, короче,
Я тепер знаю, хто у нас буде отвечать на этой за еду.
Нет.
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 А Пашик?
Нет.
Тримай тобі.
Я дай есть. Я, блядь.
Що есть? Одна на двоих чи що?
Я просто люблю вкусно покушать.
А він этот, у него Windows перезагружается.
А что ты жирок, не? А что, ну, блядь.
А вот тебе что, жирка не хватит.
<laughs> Надо колотиться, потому что она, чтобы хотя бы это, пока горячая.
И колоти, колоти, колоти.
На костер поставьте все равно.
Да не надо.
Да чтоб жир растопился, он не растопится так. Жир не растопится, надо поставить.
Та все розтопиться сейчас. Не надо, щоб воно там потекло.
Там в животе как растопится.
Да, там все буде. Я її скільки холодну їв.
А холодно на чимось на холодець похоже.
Да.
Вітаю всіх. Ну, хто мене не знає, я француз, 110-та бригада, 3 БА, 9 рота. Я звертаюся до своїх побратимів, хто мене знає. Хлопці, не опускайте руки, будь ласка, від того свавілля, що коїться в нашій бригаді.
Будь ласка, підтримуйте один одному або морально, або психологічно, ну хоч якось. І те, що я сам не складаю свої руки, дивіться, я зараз з такою відомою людиною, як...
Я себе знімаю. Оскер Алексей, може, хто знає. Позивний танк.
Да. Якщо ви знаєте таку людину, то повірте мені, я не тільки до президента, я треба буде і даже до кого хочеш.
Серед військових. До Байдена достукається.
Да, я даже я оці прокляті душі сатані закладу, але щоб їм нічого не зійшло з рук.
Догавкається.
Пацани, звертайтеся до мене, звертайтеся до Оскара, бийте і в двері, і вас почують. Насправді, тільки від нас залежить, як ми змінимо цю ситуацію. Дякую, бережіть себе.